Про підготовку комунальних підприємств міста до осінньо-зимового періоду говорили 30 червня в ході апаратної наради міського голови з керівним апаратом ради. Про стан готовності до опалювального сезону та хід виконання планових робіт звітували керівники підприємств. Зокрема, про діяльність комунального підприємства «Прилуки Житлобуд» доповідала начальниця Людмила Голік. Станом на сьогодні на управлінні підприємства перебуває 118 багатоквартирних будинків. Крім того, ще 63 залишаються на утриманні підприємства, адже їхні співвласники досі не визначилися з формою правління, зазначила Людмила Голік. Обслуговування таких будинків потребує додаткових ресурсів, оскільки нинішня вартість електроенергії суттєво зросла. Якщо у 2011 році вона становила 34 копійки, то зараз 4 гривні 32 копійки. Попри це, підприємство продовжує забезпечувати повноцінне функціонування житлового фонду. Упродовж першого півріччя 2025 року комунальне підприємство «Прилуки Житлобуд» проводило комплекс заходів з підготовки до зими.
Перевірка ДВК здійснена в 53 багатоквартирних будинках. Проведені ремонт вхідних дверей до під'їздів у 4 багатоквартирних будинках. Також виконані роботи по остекленню віконних рам у 3 будинках і проведено усунення наслідків ворожої атаки Російської Федерації. Це в червні 2025 року у 9 будинках, у яких були замінені, ну, не замінені, а позакривані вікна, які були повибивані. Проведено ремонт системи центрального опалення у 34 будинках, виконано ремонт покрівель на 53 будинках і проведені поточні ремонти по внутрішньобудинкових мережах у 74 будинках. Для забезпечення виконання робіт з обслуговування внутрішньобудинкових систем було закуплено та використано каналізаційні труби загальною протяжністю 408 погонних метрів, стальні труби загальною протяжністю 76 погонних метрів, поліпропіленові труби загальною протяжністю 682 погонних метра. Замінено кранів 207, 267 і замінено запірну арматуру на 14 будинках.
Загальна сума виконаних робіт склала 1 мільйон 352 тисячі гривень. Під час звіту начальниця комунального підприємства «Прилуки Житлобуд» Людмила Голік озвучила і перелік адрес, де проводилися роботи.
Це перевірка ДВК. 18 вересня будинки 21, 23, 25, 26, 28, Братів Ревуцьких 2, 6, військове містечко 12, будинки 1, 2, 29, 2А, 3, 37, 4, 5, 90, 94. Вулиця Вокзальна – це будинки 29 і 32, Героїв Чорнобиля 76, 78, Євгена Коновальця 41, 92, 98, Європейська – це 134А, 134Б, 98А, Житня 148, Індустріальна 13, 7А, Київська 233, 235, 250, дроб 1, Котляревського 65, 65А, Миколи Леонтовича 78, Перемоги 163, Переяслівська 2, 4, 58, 6, 60, Садова 100, 70, 125, 50, Фабрична 98А, Юрія Мірюти 12, 14, 25А і Ярмаркова 41/7 і 49.
Робітники підприємства також виконали ремонт вхідних дверей, а саме відновлення кодових замків. Зокрема, такі роботи проведено у військовому містечку. Це будинок номер 29 у першому та другому під'їздах. По вулиці Садовій вхідні двері відремонтовано у будинку номер 98 у першому під'їзді, а також по вулиці Європейській, 94 у другому під'їзді та у будинку номер 98 у першому під'їзді. Спеціалісти житлобуду виконали і роботи з засклення вікон у під'їздах багатоповерхівок.
Це у військовому містечку будинок 3, Садова 70 і Котляревського 65. Ну, і враховуючи ті будинки, там, де відбулися наслідки ворожої атаки, також у них там, де були заклеєні, забиті пленкою, на деяких ми отримали матеріал ОСБ, нам надавав Червоний Хрест, також там закривали ці вікна. Це Героїв Чорнобиля 76, 78, по Європейській 199 Б і В, Соборна 125, Ярмаркова 37 і Ярмаркова 41/1, 41/7 і 49 будинок.
Ремонт покрівель проведено на 53 багатоквартирних будинках. Зокрема, на вулиці 18 вересня 28 та Вокзальній 44 відремонтовано покрівлю. За адресою Василя Завітневича 34 здійснено ремонт виходу на покрівлю. У будинку номер 107 по вулиці Чорновола працівники підприємства виконали ремонт виходу на покрівлю та профілактичні заходи. Їх також провели у будинку 107А та 73.
По 73-му будинку також, в 73-му примикання також на ДВК ремонт проводили. Чорновола 111, вулиця Героїв Чорнобиля 76, 84 і Гімназична 104. Також Коновальця 94 і Європейська 115. Тут в основному це примикання до ДВК і упереджуючі заходи. Європейська 117, 122, 124, 134А, 199Б, Г, Європейська 98А, а також Земська 3, Скоропадського 108, Індустріальна 7А, там ремонт покрівлі був над шахтою ліфта, і Індустріальна 13, також там над ремонт покрівлі був і упереджуючі заходи, але ну, тут дуже багато ремонту виконано на покрівлі.
Перекрито бікроеластом. Київська 170, упереджуючі заходи, Київська 216, ремонт над шахтою ліфта і сушкою. Київська 230, 263, 275, 279, Київська 313, Котляревського 70, Миколи Леонтовича 76, Небесної Сотні 114, також тут був виконаний ремонт виходу на покрівлю. Переяслівська 37, 58, 6 і 6. Польова 102, примикання до ДВК також тут виконувалося 102А, від протікання тут виконувався ремонт покрівлі. 110 також примикання тут до ДВК було.
Також у рамках обслуговування житлового фонду проведено ремонт виходів на покрівлю за адресами вулиця Садова, будинки номер 64, 100, 110 та по вулиці Юрія Мірюти. Це багатоповерхівки номер 20, 41, 41/4, 41/7 та 49. Також у будинку номер 12 проведено роботи з відновлення оглядових вікон із частковою заміною шиферного покриття. Такі ж відновлювальні заходи здійснено і у будинку номер 37 по вулиці Ярмарковій. Окрім цього, за цією ж адресою у об'єктах житлового фонду номер 37 та 41/1 проведено профілактичні так звані випереджальні заходи для запобігання подальшому пошкодженню покрівельних конструкцій. У межах планових робіт із підтримання технічного стану інженерних мереж було проведено ремонтні заходи у низці багатоквартирних будинків.
Тут виконано ремонти у 74 будинках. По 18 вересня 25, 28, по 25-му ремонт траси холодного водопостачання, по 28-му ремонт каналізації у військовому містечку будинку 29, 90 і 94 був виконаний ремонт траси холодного водопостачання, заміна запірної арматури і ремонт системи централізованого опалення. Василя Завітневича 34, заміна запірної арматури по холодному водопостачанню, по Вокзальній 29, ремонт стояка централізованого опалення, Вокзальна 32, ремонт траси холодного водопостачання і централізованого опалення, Вокзальна 37, заміна каналізації в підвальному приміщенні, 39, заміна стояків каналізації та холодного водопостачання, Вокзальна 44, заміна запірної арматури та ремонт каналізації, по В'ячеслава Чорновола 107, ремонт стояка холодного водопостачання і ремонт каналізаційного стояка. Також по 107А ремонт траси централізованого опалення і каналізації в підвальному приміщенні. В'ячеслава Чорновола ремонт траси холодного водопостачання та каналізації, ремонт стояка також холодного водопостачання.
В'ячеслава Чорновола, 73. Заміна запірної арматури централізованого опалення, ремонт системи холодного водопостачання в підвальному приміщенні і ремонт траси з централізованого опалення.
За адресою Героїв Чорнобиля 76 працівниками підприємства виконано ремонт каналізаційної системи та заміну запірної арматури стояка централізованого опалення. У будинку номер 84 по цій же вулиці проведено ремонт трубопроводу холодного водопостачання. Крім того, у підвальному приміщенні будинку номер 104 по вулиці Гімназичній виконано заміну труб холодного водопостачання, а також зроблено роботи із заміни запірної арматури.
По Євгена Коновальця, 92, по трасі централізованого опалення, ремонт кухонного стояка, ремонт траси холодного водопостачання, ремонт каналізації в підвальному приміщенні, ремонт траси централізованого опалення. Євгена Коновальця, 94, по холодній воді і також по централізованому опаленню. І 96-й будинок також тут виконувались такі роботи. По 98-му Євгена Коновальця також ремонт траси холодного водопостачання. Європейська 94, заміна труб каналізації у підвальному приміщенні. Європейська 107, запірну арматуру замінювали і ремонт траси холодного водопостачання. Європейська 109, також запірну арматуру по централізованому опаленню і ремонт каналізації, і ремонт траси холодного водопостачання. Європейська 115, ремонт траси холодного водопостачання і також по централізованому опаленню.
У межах планових ремонтних робіт по вулиці Європейській проведено заміну трас холодного водопостачання та централізованого опалення у будинках номер 117, 120, 122 і 124. Окрім того, у будинку 120 замінено каналізаційні мережі в підвальному приміщенні. У будинку номер 99Б за цією ж адресою виконано заміну запірної арматури систем холодного водопостачання та централізованого опалення в підвальному приміщенні, доповідає Людмила Голік.
Ремонт був по централізованому опаленню, запірну арматуру і по холодному водопостачанню. Житня 148, запірну арматуру заміняли по холодному водопостачанню і по Земській 2. Івана Скоропадського 108, також запірна арматура, Індустріальна 13, по холодній воді, ремонт траси був холодного водопостачання. 144 ремонт, Київська 144, ремонт каналізації по холодній і холодна вода стояк. Київська 170, ремонт каналізації, 174 холодне водопостачання, ремонт траси був, Київська 216, заміна запірної арматури, холодного водопостачання і ремонт траси по холодній воді. Київська 263, також заміна запірної арматури по 275-му і заміна траси по холодному водопостачанню та каналізації, це де сховище у нас знаходиться. Київська 313, заміняли труби по централізованому опаленню. Котляревського 65, Запірну арматуру міняли і ремонт каналізації. Котляревського 70 також запірна арматура, Левка Лук'яненка 33А, заміна труб по холодному водопостачанню, Миколи Леонтовича стояк робили по холодному водопостачанню і ремонт траси також. Небесної Сотні 116, заміна запірної арматури, Переяслівська 3, ремонт каналізації системи централізованого опалення, Переяслівська 4, по каналізації стояк переробляли, Переяслівська 37, ремонт каналізації і вводу холодного водопостачання, Переяслівська 58, ремонт стояка в підвальному приміщенні по холодній воді і Переяслівська 60, заміняли стояк по каналізації, Польова 102, заміна запірної арматури по холодному водопостачанню, також ремонт каналізації був зроблений і ремонт траси холодного водопостачання.
За адресою Польова 102 проведено заміну запірної арматури, ремонт каналізаційної системи в підвальному приміщенні та заміну фанової труби. У будинку номер 104 виконано заміну ділянки каналізації в підвалі, ремонт траси централізованого опалення, а також заміну стояків холодного водопостачання та каналізації.
Польова 106, також заміна каналізації, запірна арматура тут і це все в підвальному приміщенні. Польова 110, також був ремонт траси холодного водопостачання, каналізації, також це підвальне приміщення. Садова 104, заміна запірної арматури по централізованому опаленню і холодному водопостачанню. І по 110-му Садова. 123-й Садова, ремонт стояка холодного водопостачання і Садова 70, ремонт системи централізованого опалення. Садова 94, ремонт каналізації та заміна запірної арматури стояка холодного водопостачання в підвальному приміщенні. Садова 98А, заміна вводу холодного водопостачання і ремонт каналізації.
Ремонтні роботи проведено і у багатоповерхівках по вулиці Саксаганського. У будинку номер 9 замінено запірну арматуру на системі холодного водопостачання та виконано ремонт каналізації. Такі роботи проведено і у будинку 125 по вулиці Соборній. За цією ж адресою здійснено ремонт траси холодного водопостачання.
Шевченка 107, ремонт траси і стояка холодного водопостачання і замінена запірна арматура централізованого опалення і по холодному водопостачанню. Юрія Мірюти 25А по централізованому опаленню ремонт проводився і Мірюти 28. Ярмаркова 41/1 ремонт траси холодного водопостачання в підвальному приміщенні. І Ярмаркова 41/4 заміна запірної арматури по стояках холодного водопостачання і централізованого опалення. Ярмаркова 49 заміна труб каналізації.
І Ярмаркова 68 заміна запірної арматури централізованого опалення.
Також підприємство здійснює обслуговування електромереж у місцях загального користування багатоквартирних будинків. На сьогодні основна увага зосереджена на ремонті щитових, усуненні виявлених пошкоджень та підтриманні належного стану електромереж. В ході апаратної наради міський голова Ольга Попенко подякувала колективу комунального підприємства «Прилуки Житлобуд» за системну та відповідальну роботу. Очільниця міста наголосила, чимало зусиль працівників залишаються непомітними для більшості мешканців, але саме завдяки цій щоденній праці підтримується належний стан житлового фонду.